Земельного кодексів
Сергій Чурін, старший прокурор обласної прокуратури з питань захисту інтересів громадян і держави в екологічній сфері, зазначив, що, не дивлячись на те, що Житомирщина має найбільше лісових угідь в Україні, та все ж контроль за раціональним та ефективним використанням
В тому числі і для нашого краю.
Проводить брифінг Сергій Володимирович.
кожного гектару лісу є пріоритетним в питаннях щодо прокурорського нагляду за дотриманням відповідних законодавчих актів.
Будь ласка, надається інформація.
Прокурорські перевірки засвідчили, що всупереч вимогам статті тридцять третьої Закону України про місцеве самоврядування, статті двадцять першої Закону України про місцеві державні адміністрації, ор-, місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування не забезпечують розроблення, виконання, реалізацію, е, програм у сфері охорони лісових ресурсів. Е, відсутнє фінансування, е, заходів, передбачених, е, державною цільовою, е, програмою охорони лісів. Господарства було встановлено, що з метою залучення за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті Вищий суд каже, що відповідальність повинна, повинна нести Д П Малинське лісове господарство та Д П Берестеченське лісове відповідним чином бути В цілому, в цілому органами прокуратури Житомирщини також, е, є питання встановлення осіб держави в сфері охорони лісових ресурсів.
Нинішнього року проведено п'ятдесят дві прокурорські перевірки, розпочато три кримінальні провадження та внесено сорок одне подання щодо виправлення пунктів законодавства. Крім того, в державу повернуто одинадцять з половиною гектарів лісових земель і відшкодовано збитків майже на триста тисяч гривень. І надалі такі заходи будуть продовжуватися, зазначалося на прес-конференції.